Не той режим включив. Із...
Софія? Софія?
Е, да, е, да, да, да.
Софія?
Пані Вікторія разом зі мною. Е, тут, е, тут є представники з Ізраїлю, е, були представники з Катару, з Німеччини, з Білорусі, е, з Ірану, з іранським прапором. Тримаємо кримсько-татарський прапор. Е, грузини, е, дуже багато е, нас підтримують греки. Зупиняються люди. І що дуже приємно, що молодь зупиняється, просить сфотографувати. Чуєте? А за, да, зараз краще, так. Добре. Добре, я, я вишлю вам фото і запитаю, добре? Запитаю.
Софійка, Софія. Алло? Софійка, дуже погано чути, дуже багато людей, дуже гарно, приємно, але дуже погано чути. Я хочу включити живий звук, якщо можна, щоб з тобою привітали наших українців.
Е, я хочу, щоб ви привітали Радіо Афіна, е, наше Радіо Афіна. Нас чують всюди, в Європі нас чують, в Україні голос. Ми вітаємо всіх. Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна понад усе!
Україна! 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 Слава З С У тричі! Слава! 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 Слава нації! Смерть Російської Федерації! Дякуємо! Дякую. Всім вітання, дякую, дякую дуже і до побачення, до нових зустрічей і вітання всій Європі. Ми стоїмо тут, ми боремось.
Ми переможемо!
До перемоги. Дякуємо, дякуємо. До, до побачення, дякую.